До страшного.
Как поделят Украину сейчас?
Итак, как поделят Украину?
Всем интересно, да? Хоть бы не делили.
Хоть бы. А ну давай, давай мы сейчас проверим, прям поделят ли Украину.
Зараз ми будемо дізнаватися, поделят Україну или не поделят. Ви знаєте, я зайшла, я давно не була на каналі у Корячки, але я бачу, що всі почали це репостити і, опережая волну хейта, вона написала, що дочекайтеся повного випуску. Але, ну, ви розумієте, ви розумієте, ну, ти монтуєш анонс свого випуску для того, щоб підняти хвилю говн з цього приводу, ну і, в принципі, запустити відео, яке декілька днів віруситься з тим текстом, з яким віруситься. Ну і, власне, тут у мене дуже багато запитань до все-таки законотворців, які мали б щось створити для того, щоб поставити запобіжники, для того, щоб така херь в інформаційному просторі просто не з'являлася. Або, якщо і з'являлася, то зразу призводила до відповідальності головних акторів-виконавців.
Давай мы сейчас проверим, прям поделят ли Украину. Боже мой, поделят. Еще и как поделят. Это король Пентаклей.
Опережаємо волну хейта. Ми розуміємо, що мова йде про карти Таро і про тарологиню, яка, в принципі, угадувала, але не угадала ні разу, і тут вирішила, значить, співпрацювати разом з Корячкою. Але весь анонс п'ятдесят секунд, який триває навколо того, що треба опередити волну хейта, розповідає нам про те, що Україну будуть ділити, захоплювати, все заберет Росія, все-все поделят. Неважливо, що там буде в оригінальному випуску. Я не знаю, ну чи є мазохісти, які добровільно будуть дивитися контент від коняки, типу Олі Полякової. До речі, оце ось, от, ну, я просто зайшла, дослідила інстаграм Корячки і бачу, що зараз у припижених якийсь тренд робити з себе коняку і проходити через трансформацію. Ну реально, у цієї теж. Сложный трансформационный год в моей жизни. Я не знаю, чи то їм видали один і той же текст всім, чи то що, але всі вони, в принципі, одна поперед іншої показують, як вони пройшли трансформацію. Ну, ви бачите, трансформація. Вдягають костюм коня і, опережая волну хейта, розповідають нам, як Україна або неправильно проводить конкурси з Євробачення, або, ну, як її будуть ділити.
Это король Пентаклей.
Угу.
Это карта, которая говорит о том, что у всех есть материальная выгода.
Хм.
Всем выгодно ее поделить, понимаете?
Всем выгодно это
Хотите вы этого или нет.
Всім вигідно поділити Україну. Я не знаю, як там що було вирвано з контексту, що намонтували, чи вони просто записали це для того, щоб просто викликати подразнення у аудиторії, тригернути її, але далі текст пішов ще крутіший.
Перейдет ли Одесская область?
в состав России.
Да, выгодно. А ты шо?
Та ти що? Ну і, як ви розумієте, запитання і відповідь, скоріш за все, намонтовані. Перейдет, да, ти що, це, скоріш за все, відповідь на щось інше. Але,
Перейдет ли Харьковская область?
Ой-ой-ой-ой, сердечко тык-тык.
Это перейдет.
Блять.
Продавай квартиры. Перейдет ли вся Харьковская область, включая Харьков? Да.
да, куди перейдет, ми не знаємо, нам не дали контексту, але, ну, ви розумієте, тетя лошадь захотіла завіруситися.
А Николаев?
Сейчас Николаев посмотрим. Отойдет ли Николаев Российской Федерации? А, да.
И Николаев еще, сука, пол Украины оттяпает.
Да.
Боже, пол України, хто тяпає, теж невідомо.
Перейдет ли Харьковская область?
Ой-ой-ой.
Перейдет ли Одесская область?
В состав России. Да, выгодно. А ты ш...
Ой, божечки, ой, мама, ой. А, слухайте, у мене немає карт Таро, насправді, я вже думаю, може себе завести і е, розчленять корячку в своїх ефірах. Ну, наприклад, там, пере-, переедет ли поезд корячку так, что отделит голову от э, шеи? А, ну, ну, типу, що це за херня собача? Тим більше, що це все звучить одночасно десь в паралельному світі, за яким корячки і їхня аудиторія прихильників не слідкує, тому що, ну, вони ж, очевидно, на когось це роблять, цей контент. Тут же ж питання, тут же ж запитання не до самої корячки, а запитання, перше, до того, що не відрегульований наш простір для того, щоб з'яв-, і поява таких відео не супроводжується ніякими наслідками для корячок. А по-друге, аудиторія, на яку вони це роблять, або, або тут є ще один нюанс. Аудиторії може і не бути, але треба створювати ілюзію для того, щоб викликати невроз, що такої аудиторії багато. А там прибігають багато маленьких звіряток, які накачують канал, ну, як для Діани Панченка, як для Арестовича, як для Гандона і так далі. Ну, частково там є якась аудиторія, але частково її дуже-дуже сильно роздувають. І нам, можливо, хочуть створити оцю ось кімнату, в якій ми здає, нам здається, що є люди, які нормально сприймають подібний контент одночасно з таким контентом.
Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал и не скинут свою нацистскую власть. А нет сил, хотя бы уйдите из тех городов, поймите, что вас используют как живой щит. Нет сил уйти, извините.
Перейдет ли Харьковская область?
Ой-ой-ой-ой, сердечко тык-тык.
Это перейдет.
Блять.
Продавай квартиры. Перейдет ли вся Харьковская область, включая Харьков? Да.
У мене питання. Ну, це ж кримінальна відповідальність. Це підігравання, ну, можливо, не усвідомлене. Ну, є ж, наприклад, неумисні злочини, є умисні злочини, а є просто, ну, тому що ідіотка. А, ну, от Корячка зробила нову колаборацію. Причому, що, знову ж таки, трошки про бекграунд хочеться розказати, що це за дві пані. Дві пані взаємодіяли з паном, який постійно продукує українофобний контент. Вася Тимошенко. І оцей ось Вася Тимошенко, він постійно запрошує якихось українофобних гостей, які там розповідають, як в Україні все погано, як ми проіграли, як у нас все плохо, український язык, інквізиція, а, вот это вот, вот, вот эти мавнюки, і тощо, тощо, тощо. І тут вони трошечки навіть поділилися досвідом з цього приводу.
Мой инстаграм написал Вася Тимошенко. Привет, давай поработаем. Но если ты мне подойдешь.
Через два месяца с Васей сколько ты зарабатываешь?
Ноль. Ноль. У нас была договоренность, что Вася вкладывает в мой проект деньги, и прибыль мы дел- делим пятьдесят на пятьдесят.
Мгм.
Ракета не взлетела, потому что в момент, когда я говорю, так а где же твои обязательства, он говорит, денег нет.
Я тебе сказала, что Вася кидальщик сразу.
Да, да.
Я тебе сказала, потому что у меня есть опыт тоже работы с Васей. Мы делали с ним запуск, абсолютно провальный, и он меня там еще наебал.
Прежде чем принять его предложение, я же смотрела на расклад. И мне всегда выпадает одна карта, которая говорит про то, что человек мошенник.
Боже, таролог розложила, пішла у співпрацю, а співпраця невигідна. Але ви знаєте, ну насправді я коли е, один табір е, фанатів русского накидає на інший табір фанатів русского, або один фігурант цього, який обслуговує російський ринок, нападає на іншого фігуранта, який теж обслуговує російський ринок, вони просто в різних орбітах знаходяться, можливо, у них різні аудиторії. А, а навіть якщо аудиторії дуже сильно перетинаються, вони часто це роблять для прокачування впізнаваності одне одного, і тому, можливо, вони і дійсно ворогують, а можливо, вони активніше продають Васю для того, щоб до нього йшли лемінги і теж а, лягали. Тому що, ну, в принципі, головна їхня діяльність – це те, що круговорот говна в природі і один одного обмиває. От така от історія. Хотіли страшних історій, давайте ось сьогодні ось перша історія.